Ще нічого не знає. Сонячним ранком діти бігли до школи, відкривались магазини, люди гуляли по місту, рибалили, справляли весілля, готувались до Великодня. А вже кілька годин тривала неоголошена атомна війна проти свого народу. Довгі тривожні дні, придушені муром мовчання, а смерть уже відкрила свій чорний рахунок і забирала найкраще. Весняною теплою ніччю сталася катастрофа, яка з острахом сколихнула всю планету. Чорнобиль нагадав цілому світу, що в самому серці Європи живе великий народ. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини, коли всі безтурботно спали, над четвертим реактором Чорнобильської АЕС нічну темряву розірвало полум'я. Мирна, щаслива весна перестала існувати. Час ніби розділився на дві частини – до і після. Цими частинами часу в народі вже давно дано назву «Два кольори часу». Два кольори у долі народу – червоний і чорний. І сьогодні ми віддаємо шану тим, хто брав безпосередню участь у ліквідації наслідків аварії на атомній станції, і тим, хто був змушений залишити рідні домівки, евакуйованим та переселенцям із зони відчуження, усім тим, кого торкнулась чорним крилом ця страшна біда. Урочистості, присвячені тридцять восьмій річниці аварії на Чорнобильській атомній станції, оголошуємо відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тієї ночі на зміні було п'ятдесят чоловік. Всі до одного з честю виконали свій громадський і службовий обов'язок. Всі вони, перебуваючи в зоні високої радіації, не покинули свої робочі місця і, ризикуючи своїм життям, зробили все можливе і навіть неможливе, щоб попередити поширення радіації, врятували станцію від руйнувань. А потім рахунок йшов на сотні. Тисячі, десятки тисяч пожежників, монтажників, зварювальників, будівельників, медиків, водіїв, всіх тих, хто віддав частину свого життя на усунення наслідків аварії. Проходять роки після трагедії на ЧАЕС, але біль не вщухає. Тривога не покидає людей, пов'язаних із скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобильська біда надовго залишиться в нашій пам'яті. Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки. Ще довго чутимемо її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого вже немає, кого не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм здоров'ям чи життям. Немає, мабуть, міста в Україні, де не звучить таке вже знайоме і рідне слово, синонім хоробрості та відваги – чорнобилець. До вітального слова запрошуємо заступника міського голови Григорія Ткаченка.
Всім доброго-доброго дня. тридцять вісім років. Я думаю, що в кожного з вас зараз тридцять вісім років, той день, коли заїхали в зону Чорнобильську, залишиться в пам'яті. Я по-своєму можу сказати, так як я сам чорнобилянин, і сталося лихо, і п'ятого травня вісімдесят шостого евакуація Чорнобиля, я працював головним інженером комбінату комунальних підприємств, стало питання затампонувати, закрити повністю свердловини, водозабор і евакуація. Ніхто не подумав, що приїдуть люди для ліквідації аварії. І ми шостого травня на десяту годину вже приїхали в Чорнобиль, сформували колектив для того, щоб відновити. Але не про це хочу сказати. Я хочу сказати про те, яка була віддача кожного з вас, що такі непрості лихі частини життя була переможена ця біда. Ніхто не думав слово радіація, тому що інформації практично не було. Не було інформації, як може діяти на чоловіку. І зрозуміло, що дуже багато ваших друзів, моїх друзів вже, на жаль, пішли в небуття, залишились тільки в пам'яті.
Через це хочу побажати тільки, бачите, ну, не хватає мене пам'яті. Побажати вам тільки міцного здоров'я, щоб залишились в пам'яті ті хвилини, які є, що ми могли передавати своїм дітям, внучкам і внукам, в школах надавати інформацію, що це допускати неможливо. І опять стала у нас в країні біда. Що тоді нам росіяни підставили Прип'яті цю атомну, що зараз через це нашим хлопцям, дівчатам, саме головне, щоб берегли Україну, щоб залишили живими, щоб закінчилася ця біда, щоб дійсно наша Україна нас заслуговує перемоги і процвітання. Через це всім здоров'я, многі вам літа і будьте много літа здорові. Дякую.
Дякуємо, Григорій Іванович. До слова запрошується голова, голова громадського об'єднання спілки інвалідів Обухівщини е, Василь Степанович Глущенко. Голова первинної організації спілки інвалідів міста Українка.
Шановні друзі, шановні ветерани Чорнобильської катастрофи, пройшло тридцять вісім років з того часу, як наша земля здригнулася від страшенного вибуху на Чорнобильській атомній станції. <clears throat> Першими наша Українка відправила своїх патріотів, можна сказати, робітників на рятування цієї катастрофи. Першими поїхали такі люди, як Шевченко Анатолій Васильович, мала механізація, який пробивав під реактором дирку для того, щоб попасти туди і побачити, який стан е, знаходився в той час. Так само цілим участком поїхала Укренергомонтажізоляція. Женщин, яких не пускали, тоді казали, що не треба жінкам відправляти в Чорнобиль, вони добровільно сказали, і ми поїдемо. Так як Барабанова Олена Іванівна, Самчинейкіна Євдокія Петрівна, Бережна Валентина Федоровна і багато-багато інших. Велика вдячність їм, звісно. А всім остальним, хто в нас ще не зараз знаходиться тут, хочеться побажати великого здоров'я і мирного неба над головою. А всіх, кого немає, вічна їм покою пам'ять.
Дякуємо, Василь Степанович. До слова запрошується голова громадського об'єднання спілки інвалідів Обухівщини Олександр Бритвін.
Шановні учасники мітингу «Реквієм», я впевнений, що всі ми пам'ятаємо цей день, День трагедії, коли трапилось на Чорнобильщині і ви, в Чорнобилі, і ви знаєте, що це планет, що це подія планетарного значення. Я один раз говорив і ще раз повторюсь. Шарик, земний шарик відклонився на декілька одиниць градусів від своєї обертання від своєї осі. І це подія, і це трагедія планетарного значення. І всі, хто тут стоїть, і тих, кого немає, їхали туди за покликом, ну, було сказано, треба. Одне слово «треба». Ніхто не питав, скільки, по чому, наскільки. Брали з собою те, що могли, приїжджали туди, передівали, там передівали зразу, передівалися і займалися кожною своєю справою. Людей було сотні тисяч. Але кожен знав, що робити, де робити, де обідати, де снідати. Все було розписано, притом дуже оперативно, на мій погляд. Я не раз уже перед вами звітую про те, що приймав участь безпосередньо в цьому, і моя задача була поставлена не дати радіоактивним елементам попасти в річку Дніпро і з Дніпра, аж щоб дійшло до Чорного моря. Адже по Дніпру з дніпровської води вода використовується з об'єму дніпровської води, вода використовується для пиття України, населення України. Тоді була цифра тридцять шість мільйонів. Ну, зараз інші, можливо, цифри я. А на той, на вісімдесят шостий год пили воду із Дніпра України тридцять шість мільйонів населення. Це серйозно, це надзвичайно серйозно. І щоб не попало нічого по Дніпру, то робилися певні заходи. Про їх я говорити не буду. Це говорить про те, що ми всі ходили в костюмах, закриті в скафандрах, так як ковід, хто був у лікарні, здихали через трубки і ходили, щоб закрити всі потічки, всі джерела, всі криниці, все було затампоніровано, закрито, і через певні матеріали, які знаходяться в нас у Карпатах, привозився ціаніт, городилося, перекривалося і йшла фільтрація. До сих пір ці споруди працюють, іде режим експлуатації, їх міняють, але це все, цей стан зберігається. І хочу сказати, В цьому році, як ніколи, на мій погляд, я дивлюсь в інтернеті, інформація валить. Нова інформація по Чорнобилю. Хто говорить е, інші е, дані, інші, інші е, цифри називаються. І особливо така чудова інформація начальника, якого посадили на десять років, він їх відсидив, а він ні в чому не винуватий, в тому що, адже була така штрих, сказаний Григорієм Івановичем, звідти була певна дана команда, ну про це не будемо. Який патріотизм був, я хочу сказати. І повторюю, ніхто за зарплату не питав і не, і, і не, і не звітував. Більше того, не кожен узяв даже мандрівку, щоб відмітити там. А їхали, сідали в транспорт і їхали. Я розумію, що це подія на не одне століття, і це так. І про це говорить музей по Чорнобилю, який є у Києві. І, думаю, пропрацюємо так, щоб ми коли-небудь цей музей запросили, щоб нам показали, чи, ну, щоб побачили більш масштабно, що собою представляє ця катастрофа. Адже там воно не пахло, не пекло, не віяло, не, ну нічого, його не відчували, ні, нічого не відчували, а знаходились, а знаходились в страшному радіоактивному середовищі. І от я хочу підкреслити те, що от, е, Чорнобильський рух у нас на Обухівщині, він є, діє. І сьогодні ми проводимо, е, спілка інвалідів Чорнобиля, проводимо такі заходи, зустрічі із тими чорнобильцями, хто залишився, хто може прийти. Нагадуємо про те, що це таке лихо, і щоб передати оцю біль, оцю трагедію передати молоді. Адже, на жаль, і боляче в душі, коли навіть не знають, а що таке Чорнобиль. І коли ми формували, де ми зараз стоїмо, зараз не соромно мені стоять, а ви пам'ятаєте, як я одного разу тут топтав у калюжі, і стояли коло камінчика. А зараз це зробили, це ініціатива громадського об'єднання, підтримана громадським об'єднання, ініціатива Глущенко і Бритвін, виконавці оцієї, але ми нічого б не значили, якби нас не підтримали керівники району. Я хочу сказати, ми на відкритті тоді дощ, не все можна було сказати, воно важко, не сприймалося. Я хочу сказати, що екскур-, не екскурсоводом, а дьоргав за ниточки, щоб ото як кукли движуться, да, от там є. Так це був Карманов. До його за всіми питаннями. Фундамент його, е, оце все, каже, щоб не менше мого росту. Бо ми принесли із Степановичем, ну, трошки менший ескізик, показали, бо ми з позиції зберегти гроші, бо це ж все гроші. А він каже, не меншого його росту. Он дивіться, який він, а це вище. І тому я ще раз повторюсь, дійсно, що підтримували керівники на всіх рівнях. І наш мер Туренко Олександр Валентинович вніс певний серйозний вклад для того, щоб це все було. І я тому, мені не соромно повторювати про це, адже це люди віднеслись і пройнялися нашим хвилюванням і нашою, ну, тим, що ми ще є, ми ще живі. І тому закінчую, я хочу сказати щиру вдячність, хто нас бачить, хто нас підтримує, а нас усі підтримують. На Обухівщині всі підтримують. І е, низький уклін, хто віддав життя, хто пішов, кого немає. І спасибо вам, що ви гуртуємось. Як ми можемо, на двох, на чотирьох прийшли, зібралися, поспілкувалися, але нас, нас чують і управління соціального захисту, і пенсійного забезпечення, і інші районні служби, і якщо нам якісь випливають питання, і лікарня, як би ми там не говорили, поки ми є, то ми входимо і в бюджетну комісію, дивимося, що копійочки туди заклали. Якщо нас не буде, якщо буде лебідь, щука і рак, то останеться пустеля. І тому я вас закликаю, будьте міцні, кріпкі, здорові і до живої зустрічі. Дякую вам.
Дякуємо. До слова запрошується голова Обухівської районної ради Антон Карманов.
Добрий день, шановні присутні, шановні ветерани Чорнобильської катастрофи. Сьогодні, да, тридцять восьмі роковини цієї великої трагедії, вели-, трагедії, да, дійсно планетарного, мирового масштабу. Я дуже вдячний вам за такі слова. Це саме мале, що ми могли зробити насправді, тому що, завдячуючи всім вам, ми сьогодні зможемо, ми стоїмо тут, стоїмо і дякуємо вам за те, що ви власним здоров'ям, деякі вже власним життям врятували не тільки Україну, а весь світ від цієї страшної радіації. Справді, десятки тисяч людей тушили реактори, потім розбирали траге-, ну, спричинені ним наслідки. Сотні тисяч переселенців з Чорнобиля, з Прип'яті, дуже багато живуть і в Українці, і в Обухівському районі. Знаєте, Не можна не порівняти з нинішньою ситуацією, і тому що зараз така сама. Десятки тисяч загиблих наших героїв, теж завдяки яким ми зараз можемо стояти тут, і сотні тисяч переселенців у зв'язку з цією війною, з цією нечистю, знову з якою ми боремося. Тому е, велика вам подяка і шана. Ми будемо пам'ятати ваш героїчний вчинок завжди, передавати його нашим нащадкам, тому що ви справжні герої. Ну і велика подяка сьогодні нашим героям. Тому слава Україні!
Дякуємо. За значний особистий внесок у подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, виявлені самовідданість і високий професіоналізм медаллю нагороджується Авдієва Маргарита Вікторівна. Юрченко Любов Васильівна. Федоряченко Володимир Петрович. Білокур Микола Андрійович. Білокур Микола Андрійович. Івон Ігор Григорович. Зайда Віктор Карпович. Касянович Леонід Аркадійович. Вільховий Микола Андрійович. Тригуб Петро Петрович. Глущенко Василь Степанович. Подякою міського голови та медаллю нагороджується Підлужний Павло Петрович. Довгоп'ят Борис Іванович. Крадінов Борис Серафимович.
Михайлюк Микола Миколайович. Биков Віктор Васильович. Бритвін Олександр Миколайович. Вітаємо з подякою міського голови. Черняхівська Марія Іванівна. Яковенко Клавдія Андріївна. Бей Ольга Дмитрівна. Бондарчук Ольга Степанівна. Князєв Микола Георгійович. Войдолович Євдокія Петрівна. Середюк Микола Вікторович. Відвага. Ця риса притаманна українцям, а коли приходить біда, зайві питання не задаються. Доля повела у Чорнобиль ліквідаторів різними шляхами. Одні потрапили туди за покликом душі, інших привели професійні обов'язки. Б'ють тривожним набатом дзвони Чорнобиля. Вони нагадують: пам'ятайте, спиніться і схиліть голови. Пошануйте святу пам'ять і страждання народу. Пам'ятайте всіх, хто пішов у вічність заради світлого нашого майбутнього. Прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх тих, хто віддав своє життя під час ліквідації катастрофи на Чорнобильській АЕС, та тих, хто назавжди покинули нас і відійшли у вічність протягом тридцяти восьми років після аварії. Нехай у цей день тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться в душах кожного з нас співчуттям і милосердям.
Ціною свого життя ліквідатори зупинили дикий вогонь реактора. І звівся в безсмертя світу ще один літопис героїчного вчинку народу. І сьогодні дзвін скорботи, що став символом чорнобильського лиха, вже тридцять вісім років б'є на сполох, на тривогу, разом з тим закликаючи нас до розуму. Заради нашого майбутнього ми не забуваємо про минуле. Просимо покласти квіти до меморіалу пам'яті загиблим в боротьбі з чорнобильською трагедією. Ми схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто загинув у цій боротьбі. Закликаємо зберігати пам'ять Чорнобиля і шанувати мужність тих ліквідаторів, які живуть сьогодні поряд з нами. Шановні ліквідатори, міцного вам здоров'я, доброї долі. Хай всі труднощі і перешкоди не загасять віри в добро, щоб людська шана була для вас оберегом, мирного неба та спокою всім нам. І хай Господь не полишає нас. Мітинг з нагоди тридцять восьмої річниці Чорнобильської катастрофи оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо всім за увагу.
Дякую.